Вправа 904. Знайдіть добуток одночленів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 3m, що множиться на 2n. Використовуємо переставну та сполучну властивість множення. Тобто це ми можемо записати як 3, що множиться на 2, помножити, ну і m множимо на n. Це дорівнює. 3 помножити на 2 це буде 6. Залишиться у нас m, n. Є. Друге завдання мінус 4p помножити на 2a. Ну що ж, множимо тоді коефіцієнти спочатку. Мінус 4 множимо на 2. Ну і множимо тоді на p і множимо на a. Це дорівнює. Мінус 4 помножити на 2 це буде мінус 8. Ну і що залишиться у нас p, a. Є. Третє завдання 8m у квадраті помножити на 3n. То ми множимо спочатку коефіцієнти, 8 множимо на 3, ну і множимо ще m у квадраті і множимо на n. Це дорівнює 8 помножити на 3, це 24. Залишиться m у квадраті n. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2а у кубі, що множиться на мінус b у сьомій. Ну що ж, множимо тоді коефіцієнти. Мінус 2 множимо перед мінус b в квадраті, там мінус 1, просто одиницю не пишуть. Так, то множимо ще на а в кубі і множимо на b у сьомій. Це дорівнює. Мінус 2 помножити на мінус 1, це буде просто 2. Залишиться ще а у третій, b в сьомій. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть добуток одночленів, ми знайшли. В першому завданні записуємо 6mn. В другому завданні записуємо мінус 8pa. У третьому завданні записуємо 24m у квадраті n. І у четвертому завданні записуємо 2а в кубі b в сьомій. Є?